7 грудня в Коростені в міському палаці культури відбувся показ музично-театралізованої вистави «Різдвяна кантата», яка проводиться благодійним фондом «Мрія» у співпраці з громадською організацією «Всеукраїнське молодіжне спілкування». Благодійний тур «Різдвяна кантата» розпочався 4 грудня і триватиме до 7 січня. Виставу планують поставити в 10 областях України.
Фонд «Мрія», який робить велике турне в нашій державі України з тим, щоб підняти дух моральний в першу чергу, щоб у цей непростий час зробити більш привабливо наше життя. І, на мою думку, вони з цим дуже гарно справляються, тому що це вже не перший рік вони проводять фестивалі серед населення і в першу чергу серед наших дітей, серед нашого юнацтва. Нам цей непростий час це дуже потрібно, тому що духовна сторона цієї справи – це одне із самих важливих, що сьогодні треба. Українці – це стійка нація, це нація свободолюбива, це народ, який перемогти неможливо.
Різдвяна кантата – це музично-театралізована вистава, яка розповідає про народження Ісуса Христа. Вистава сприяє переосмисленню сімейних цінностей, зміцненню родинних стосунків, а також зниженню психологічної та емоційної напруги у людей, що переживають негативні наслідки тривалого стресу від російської агресії. Метою благодійного туру є подарувати українцям радість і надію під час свят та захопити глядачів теплою різдвяною атмосферою.